Вітаю вас, шановні мої глядачі! Мене звати Інна. Мирного і спокійного дня вам! Готую ще одну смачну м'ясну консерву, хочу з вами поділитися своїм рецептом. Подивіться, яка в мене тут смакота на столі, бачите? Це квасоля з холодцем. Ось так я називаю оцю заготовку. От. Спочатку замочую квасолю, промиваю і замочую, найкраще протягом ночі. От, або хоча б на п'ять-шість годин. Тоді відварюю. Тоді ставлю на плиту і відварюю півгодинки при помірному кипінні. Квасоля вже готова. Свинячу голову відварюємо так, як для приготування паштету. Спочатку варто добре її вимочити у холодній воді. Воду міняємо кілька разів. Тоді заливаємо чистенькою водою, додаємо спеції, сіль, чорний перець горошком, духмяний перець, лавровий листок. За бажанням можна додати цибулю і моркву. Варимо до тих пір, поки м'ясо почне гарно відділятися від кісток. Це приблизно п'ять-п'ять з половиною годин. Всю квасолю рівномірно розкладаємо у шістнадцять півлітрових слоєчків. Спочатку набираю один черпак, от, у кожен слоєчок, а потім при потребі докладаю. Так, тепер квасолю підсолюю. Набираю неповну чайну ложку солі, ось таку, без чубка, без гірки, рівненьку, у кожен слоєчок. Якщо важити, це п'ять-шість грам. Так, тепер сушений часник і чорний мелений перець. Все-таки це більше чоловіча страва. От вона має бути добре приправленою. Третина чайної ложки сушеного часнику і приблизно четверта частина чайної ложки чорного меленого перцю. М'ясо, сало викладаю поверх квасолі.
Так, тепер слоєчки можна заливати. Заливатиму бульйоном, у якому відварювалася свиняча голова. Бачите, він гарно застиг. Зверху зібрала смалець, щоб його не було аж занадто багато. І тепер оцим бульйоном заливаю слоєчки з квасолею і з м'ясом. Ось така виходить консерва. Бачите? Відварена квасоля, спеції, м'ясо, сало і бульйон. Бульйон, який стає холодцем, який дуже гарно застигає. О, так краще видно. Всі баночки наповнені. Більше сюди ніяких спецій не треба, тому що м'ясо ми відварювали у підсоленій воді разом зі спеціями. І бульйон, і м'ясо, сало також вже добре приправлені. Все. Консерви можна стерилізувати. Якщо стерилізуємо у каструлі з водою, дно каструлі застеляємо рушничком, виставляємо сюди баночки з консервами. Банки накриваємо кришками. Води наливаємо по плечики банок, ставимо на плиту і як тільки вода почне кипіти, робимо помірний вогонь, щоб баночки не підскакували. А щоб вода не випаровувалася, каструлю накриваємо кришкою. При помірному кипінні стерилізуємо м'ясні консерви шість годин. Тоді банки виймаємо на рушничок і кришки одразу закатуємо ключем. Я стерилізуватиму в автоклаві, тому кришки закатала одразу. В автоклаві стерилізуємо тридцять хвилин при температурі сто п'ять градусів. Ну і тепер готова страва. Вже все гарно застигло. Подивіться, холодець добре застиг, холодець гарно тримається. Хочу ще одразу сказати, що таку страву можна приготувати зі свинячої рульки. Там також гарний прошарок сала, там є м'ясо. І з такого, і рулька – це той продукт, який має природний желатин, тобто утворює гарний холодець.
Така квасоля добре смакує як самостійна страва, просто з чорним хлібом. От. А ще це чудова заготовка для приготування швидкого борщу. Коли є борщова заправка, маємо ось таку квасолю, і це справді дуже смачно. Сито і по-домашньому смачно. І як бачите, приготувати таку смакоту зовсім не важко.